Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Я зробив захист від перезаряду та перегріву своєї літієвої акумуляторної батареї без вимкнення її від інвертора. Тобто, в мене є Б М С, але Б М С не вимикає акумуляторну батарею від інвертора. Для чого це і як я це зробив, якщо цікаво, дивимося. Ось, якщо подивитися, погано видно, ну мінусова клема, ось товста вона, іде напряму до інвертора без розірвання. Вихід БМС-ки, ось він, підключений на автоматику тоненьким проводком. І е, реалізований захист, який захищає акумуляторну батарею від перезаряду без вимкнення батареї. Е, це працює як? БМС-ка вимикає сонячні панелі та е, мережу на інвертор. Тим самим захищає від перезаряду. Якщо перегрів, те саме. Вимикається зарядка батареї, ну і перегрів буде зменшуватися. І ще хочу показати смарт БМС-ки. Ось е, хочу вам показати. Я на БМС-ки е, примусово в ручному режимі вимикаю зарядний модуль. Вимкнув. Ось вимкнув. Як бачимо, на інверторі зникли сонячні батареї і е, зникла мережа. Е, значок мережі. Тепер вмикаємо знову. Ось е, зарядний модуль вмикаємо, вімкнули. І як ви бачите, з'явилася мережа і сонячні батареї. І ще раз. Вимкнув. Зникло. Вімкнув. З'явилася і сонячні батареї, і мережа. Ось так воно працює. Смарт БМС-ки мають моду засипати. В налаштуваннях там можна ставити витримку, але часто густо це не допомагає. І тому у мене, щоб цього не було, ось через БМС-ку тече ось такий струм. Це п'ятдесят чотири міліампери. І цей струм необхідний, він живить реле, яке керує панелями і е, мережею. Ось хочу показати, як воно все працює. Ось є е, блок живлення, який гальванічно розв'язаний від батареї, але живиться від батареї. Це для систем сорок вісім вольт це можна реалізувати, підібрати блоки живлення від мобільних телефонів. Не всі підходять, ну не всі будуть працювати від п'ятдесяти вольт, але деякі з них вибірково працюють. Ось я підібрав блок живлення, він живить ось це реле, а це реле вже е, керує ось цією, е, цією релюшкою. Це реле в мене додатковий ступінь гальванічної розв'язки, оскільки це реле в мене вже дуже старе, Декілька разів я його палив, я боюся, що воно проб'є на корпус, то щоб не згорів інвертор, я зробив ще додатковий ступінь гальванічної розв'язки, щоб убезпечити, якщо, наприклад, тут піде мережева напруга на вихід реле, то щоб він не пішов в батарею. Для цього два блока живлення. А якщо б реле було нове, залите компаундом, можна було б використати один блок живлення, упростити схему. Е, паралельно цьому реле, яке керує сонячними панелями, ось іде шнурок. І е, цей шнурок керує ось цією релюхою. Ця релюха вмикає та вимикає мережу на інвертор. Ну, ось так е, працює. Все досить просто. Тепер хочу пояснити вам, дорогі друзі, для чого ці всі заморочки, чи не проще було просто купити потужну е, Б М С і використовувати Б М С за призначенням. А проблема криється в моєму інверторі. Мій інвертор не пристосований для літієвих акумуляторів, як і більшість інверторів, які ми з вами використовуємо. І е, Б М С, якщо вимкне акумулятор, є ризик, що інвертор вийде з ладу. Це особливо критично, коли йде зарядка е, акумулятора від сонячних батарей і струм зарядки великий. Це найбільший ризик. І коли навантаження на будинку невелике, оце найбільший ризик, що може згоріти інвертор. Чого він згорить? Мій інвертор високовольтним входом сонячних батарей. І в нього є така особливість, що ем пе пе ті трекер, який в цьому інверторі, він бустерного типу. Там стоїть просто дросель, який накопичує енергію і підвищує її до шини чотириста вольт. І якщо в цей момент йде великий струм заряду на акумулятори, тобто вся енергія майже сонячних батарей через цей дросель е, йде на акумулятори, і тут акумулятор вимкнутий, оця енергія, яка запасається в дроселі і в конденсаторах, їй нема куди діватися, і вона вивільниться на шину чотириста вольт, і вийде велике підвищення напруги е, на шині. Це також пояснював Богдан, який ремонтує інвертора в групі е, Альтернативні джерела енергії в Телеграмі, посилання оставлю під описом. Е, він тож, також це об'ясняв, і тому є ризик, що в цей момент саме мій інвертор згорить. Якщо буде йти зарядка від мережі, вимкнеться акумулятор. Тут менше ризику, що згорить інвертор, оскільки там два H моста і трансформатор, вони не так критично реагують на вимкнення нагрузки, чим, ніж бустерні перетворювачі, які в ем пе пе ті трекері даного інвертора. Є великий ризик, що згорить інвертор, і тому я пішов на такий крок. Ну, е, поки я повністю задоволений роботою цієї схеми. Е, так скажу, що уточню, що захисту від розряду батареї немає.
В мене е, дана схема може працювати тільки на одну сторону. Либо на перезаряд, либо на перерозряд її можна налаштувати. В даний момент захисту від перерозряду в мене немає на БМС. Є тільки на інверторі. Але це не проблема, оскільки, якщо оцінити, скільки часу батарея перебуває в максимально зарядженому стані і в максимально розрядженому стані, то в максимально розрядженому стані моя батарея з часів, як я її встановив у вересні місяці, до сих пор була один раз, всього лиш один раз я її повністю розрядив. І більшість ніколи, тільки один раз, до три і п'ять вольт на банку. Я розрядив все. Е, батарея перебуває майже завжди заряджена і краще зробити захист по перезаряду. Перерозряду просто можна не дорозряджати батарею. Е, відео і так вийшло довгим, тому в наступному відео я намалюю схему, як це все реалізовано в мене. Все буде зрозуміло, на схемі я все поясню. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей!